Рада, будь ласка.
Почекайте, будь ласка.
Що?
Почекайте, будь ласка.
Ми не провокуємо, ми просимо вас, будь ласка, не заважати зайти.
Зараз вийдуть і вирішать ваше питання.
Ми хочемо потрапити і спокійно задати деякі питання. Все, більше ми нічого не хочемо.
Зараз до вас вийдуть і
Що чекати? Та які 5 хвилин?
Ну що, які 5 хвилин? Ну
ви хочете зараз зробити? Які провокації? Ми домовилися.
Провокацію.
Зараз вийде. Ви зараз виставили охорону і не пускаєте подивитися, що там відбувається. Це ж деградація відбувається.
А ви можете вислухати мене?
Ви розумієте, що це деградація громадської організації?
Ви можете? Шановні люди.
Ви ховаєте камери від журналістів і ви ставите охорону.
Ви вислухати мене можете?
Зайшли три людини.
Ви мене можете вислухати?
Так, слухаю вас.
Шановні люди, зараз розглядається питання про надання гуманітарної допомоги біженцям і постраждалим на сході України.
Та нема права, можна ми послухаємо? Можна нам послухати? Можна нам послухати? І журналістам заодно.
Зараз доповідає заступник голови.
Зараз вийде представник і дасть відповідь на всі
Він вийде, з вами
Так ми хочемо там
питання.
поспілкується і скаже,
Навіщо ви
поспілкуватись і послухати.
там нема де
провокуєте?
Що ми провокуємо?
сісти.
Ми хочемо зайти послухати, що
Ми будемо стояти.
Там немає де сісти.
відбувається.
Вас вислухають.
Та нічого страшного, ми постаємо.
Вас вислухають.
Значить, шановні колеги, йде засідання ради, йде доповідь.
Вже почалось.
Закінчиться доповідь, зайдете до залу.
І що? Чому не може громадськість зайти послухати? Три людини.
Тому що є порядок.
Який порядок? Ви від громадськості ховаєтесь.
Ви записалися, ви член ради?
Та що треба записуватися? Слухайте, ви пресу не пускаєте. Ви пресу не пускаєте?
А ви акредитовані?
Так, ми хочемо зайти в зал, ми просто хочемо знати деяку інформацію, чому так і не інакше.
Дивіться, преса, ви пресу не пускаєте? Ви не пускаєте пресу?
Люди добрі.
А, ну так однозначно, ми бачите, що ми всі нормальні, адекватні люди, ми з вами.
Та не треба до нас заходити.
Через те, що ми, скоріш за все, будемо заходити всередину, нам, як ввічливим людям, потрібно витирати ноги. І для цього найкраще підходить ганчірка партії регіонів. Можливо, комусь потрібно витерти берці, посморкатися. Може, в когось немає туалетного папіру. Нічого кращого за прапори партії регіонів і Комуністичної партії України не буває. Зараз перед нашим походом, перед черговим походом, ми так само освятимо його невеличким символічним полум'ям. Ви бачите, що партія регіонів і не тоне, як положено, і не горить. Але народні умільці, але українці дуже талановита нація, і в неї все вийде.
От, палаючу маніжку ми можемо вдягнути на працівників Беркута. Вони вже звикли. Да, до речі, тут ще, як ми побачимо, партії регіонів ще з Кримом. І з Донецьком, і з Луганськом, без ДНР та ЛНР. Але ви бачите, що нині легітимний президент від цієї партії зараз в бігах, і цього ми вже не маємо. Тому, хлопці, давайте витираємо ноги.
Та що воно вже згоріло? І пішли.
Да, і пішли.
Я депутат Київради, дорогу.
Снимай.
Почекайте. Почекайте, я депутат Київради, я голова комісії по законності. Хто вас сюди прислав?
Що робити? Бити людей? Ви ні. Ви ні, але ваші люди спровокували. Ваші люди спровокували. Мене бити почали першого, я йшов перший. Я йшов перший, не трогайте! Не трогайте їх! Що ти не заходиш?
Я сейчас команду.
А ці люди були. А ці люди були. А я йшов перший, і мене почали бити. Я йшов перший, мене почали бити. Я ще раз кажу.
Мене мені зараз не
Не бийте їх! Не бийте їх! Не бийте їх! Не бийте нікого! Зупиніться!
Давай, стулья все сюда! Там, смотрите.
Подержи, да я его мамку в рот ебал.
Если попрут, блядь, ебать!
Задній чорний ход!
Развернулись скорее сюда! Говорю, в колено развернулись!
Стой!
Нет ментов тут, они туда пошли.
Смотри, короче, это. Смотри, короче.
Давай, затеяли жовто-блакитні!
Жовто-блакитні! Наші прапори! Гей! Ми не переборемо! І самі до гори! Гей! Буде Україна вільна, буде самостійна! Гей! Москалі! На ножі! На ножі!
Что, блядь, уходите, я сказал, Петя, уходите! Людей проведи, проверьте, кого-то одного, говорят, задержали!
Опусти его!
Есть бинт, нормальное количество бинта. Давай.
Важный руку вверх держи.
Там нет, нет, давящую сильно.
Людей проверили,
Скорую.
Рука позеленела. Потому что я еще пережимаю. Дуже, дуже варте.
Ну, из-за того, что здесь должны были проходить сборы регионалов, они должны были в очередной раз планировать деребанить страну.
Кажуть, що профспілки, оцей комітет профспілок, Федерація профспілок.
Да.
Це вона і є, да? А чому ви вас не пустили відразу?
Все патриотические организации, которые
Спасибо вам большое.
Руку вверх.